Стрітенські патріотичні композиції зробили юні парафіяни Бродівського храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього міста Броди в рамках традиційного конкурсу стрітенської свічки «Свіча серця». Розлогіше в сюжеті. Це уже третій конкурс стрітенської свічки, який під назвою «Свіча серця» проходить у Бродівському храмі Воздвиження Чесного Хреста. Ініціатор конкурсу дитячих стрітенських композицій, настоятель святині отець Ярослав Царик відмічає цьогоріч високу активність учасників. Більше шістдесяти дітей парафії Воздвиження Чесного Хреста та інших церков принесли оформлені свічі. І що важливо, це був не просто конкурс. Діти разом зі своїми батьками та душпастером молилися до Господа Ісуса Христа і до Богородиці за мир у нашій батьківщині Україні, за всіх поранених солдатів і тих, хто зараз на війні. Особливо ревно молилися за наших земляків-бродівчан.
Він паралізований зараз, Назаревич Ігор, і я хочу, щоб він виздоровів, але ми знаємо, що відновлення спинного мозку клітини неможливо. На жаль, це неможливо, щоб він виздоровів. Просимо Ісуса, щоб він допоміг йому, щоб він дав йому наснаги жити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я.
Діти молилися, співали церковних пісень, а їх роботи оцінювали поважні судді. Віра Соловій, директор Центральної районної бібліотеки, голова журі. Руслана Гула, голова парафіяльної спільноти матерів молитві. Ольга Горбова, голова організації молодих інвалідів «Опора». Надія Забокрицька, журналіст районної газети «Голос відродження». Надія Степура із районної бібліотеки та Ірина Кашуба із Бродівської гімназії імені Івана Труша. Обираючи найцікавіші композиції, судді не знали, хто автор. Роботи вирішили не підписувати, щоб все було абсолютно чесно. По кілька разів доводилося підходити до однієї композиції, вдивлятися, роздумувати і дискутувати між собою, зізнаються судді. Адже визначити із шести десятків ексклюзивних робіт кілька найдостойніших завдання було не з простих.
Кожна робота заслуговує на особливу увагу. Можна досліджувати кожну роботу, тому що там і народознавчі мотиви, і патріотичні, і естетичні, і релігієзнавчі.
Переможців обирали у шести номінаціях. Світло свічки, світло надії. Кращими визначили композиції «Вогник надії» і «Мальви».
Мальви тут означає перемогу наших бійців. Це вже свічка за мир, щоб в нашій Україні все було добре.
У номінації «Світло свічки, світло миру» перемогла робота під назвою «Боже великий єдиний, нам Україну храни».
Це любляче серце, яке любить Бога і нашу Україну. А, а ось це е, сонце, яке зігріває Нас, а в центрі е, стоїть е, наша, е, наша земля. А, а, а от тут наша багатостраждальна ненька Україна. Е, в, в центрі стоїть стрітенська свічка. Е, вона символізує Ісуса Христа Бога. А коло неї е, стоїть українка і молиться, е, і символізує нас. Е, нас, українських дітей і дорослих. Е, і, і, віно, і, і наша Україна буде процвітати, дякуючи нашим е, молитвам, наша Україна буде процвітати і буде самостійною.
Світло свічки «Благодать Господня» в цій номінації визнали кращою композицію «Молитва за Україну». Світло свічки «Оберіг родини» кращою стала свічка для Ісуса.
Чорно-червоний прапор означає, що в Україні йде війна. Калина – це як символ України і образ, як ніби Марія з Ісусом поклоняють Україні.
Номінацію «Світло свічки. Зустріч весни» прикрасила свіча з одноіменною назвою.
Зустріч весни. Пшениця асоціюється тим, що весною все сіється, а ця лялька асоціюється тим, що вона така сама гарна, як весна.
А перемогу у номінації «Світло свічки. Надія на перемогу» отримала композиція «Героям слава».
Кожен із цих шевронів – це один із полків, які служать в АТО. І вони захищають нас. Вони воюють за мир, за те, щоб було, Україна була самостійна і незалежна. І стрітенська свічка має властивості захищати і оберігати, тому ми хочемо, аби ця свічка захищала і оберігала кожного, хто там служить.
Окрім цього, суддівська колегія визначила композиції, які заслуговують на особливу увагу, а це «Свічка щастя», «Боже, Україну храни», «Господи, помилуй Україну», «Жертвам війни», «Пам'яті загиблим», «Переможна свічка України», «Горить, як свіча Україна, а мати все чекає сина».
Я знаю, що він зараз у госпіталі, я недавно до нього, я його недавно відвідала, і я бачила, як на ним сидить і плаче мама. Я, ну, я вдячна, я вдячна цій Цьому госпіталю вдячна матері за те, що вона так його оберігає, і я хочу, щоб він видужав.
Свіча горить, то значить ми живемо. І загасить її ніхто не зможе. Поширся буде, битись кожен день, і Україну поділить ніхто не зможе.
Ця свічка присвячена ті, що загинули на війні.
Захоплена побаченим, голова суддівської комісії дякує усім дітям та їх батькам за любов до України, патріотизм, що вболівають за наших воїнів.
Які віддають своє життя для того, щоб ми трудились, вчились гарно, і наша Україна була єдиною.
Усі учасники конкурсу Стрітенської свічки отримали подарунки – дві книжечки.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу проміння, ти її осіни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу, щастя дай Боже народу і много много літ.
А ще діти усі гуртом побували у фієсті на чаюванні з печивом та свіжими булочками, за що подяка спонсорам.
Всі, хто зараз піднесу, там всі встали і молимося.
Опісля, смачно підкріпившись, шістдесят учасників конкурсу композиції Стрітенської свічки «Свіча серця» помандрували у світ кіно.
Ми